В наших гіпсових лабіринтах більш ніж дев'яносто відсотків вологості. Але вода і ще певні геологічні процеси і творять тут дива.
Пластинчатий гіпс або плафон. В цьому місці таке вкраплення є і своєрідно так просвічується.
А ще, звичайно, тут повно різнобарвних кристалів. Я вже вам якось розповідала, але це варто повторювати щоразу. Гіпсові коштовності у наших печерах та в усіх печерах світу – це квіти, що ростуть дуже повільно. Один міліметр наростає впродовж сотні років, а то й більше. Ви народжуєтесь і старієте, а він ще не виріс. Тож не торкайтесь цієї чутливої квітки руками і не ламайте. Це безглуздо, бо зовні, там де зовсім інший мікроклімат, кришталик потьмяніє і згодом стане купкою гіпсу.